Як пробігти свій перший марафон з нуля? Вебінар засновника Team чотириста чотири Острикова Володимира. Це, власне, я. На фото я в двох своїх е, видах форми, які були цього року. Перше фото – це кінець е, минулого року, початок цього року, десь кінець грудня, початок січня. Друге фото – це е, три місяці потім, де я вже тренувався, харчувався і так далі. Сподіваюся, що ви слідкували за мною в інстаграмі і бачили процес трансформації. Якщо ні, ви можете підписатись і все те побачите. Сьогодні буде зовсім трошки про коригування ваги і всяке таке. Просто таке фото для затравочки. Поїхали. Чому я читаю вам цей вебінар? <clears throat> Трошки фактів про мене, швиденько пройдемось. Ну, найголовніший факт – це одинадцять років досвіду. Насправді їх не одинадцять, а одинадцять буде в травні, тобто за місяць. одинадцять років досвіду, і всі ці одинадцять років тренерства я працюю тільки з спортсменами-аматорами. Тобто я ніколи не тренував збірну України або не готував професійного атлета, бо це трошки суперечить моїй моделі е- і підходу. Мені більш подобається тренувати аматорів, для яких спорт – це про здоров'я, про задоволення і в третю чергу про спортивні результати. Для професійних атлетів це е, трошки спорт – це зовсім інша штука. Це е, те, чим люди заробляють гроші, і їм повністю, е, ну, коротше, їм не важливо, наскільки вони будуть кайфувати від процесу, їм не важливо, наскільки це буде корисно для їхніх е, тіл, е, їм важливо тільки, наскільки швидкі вони можуть бути в певний день на певних змаганнях, бо від цього залежить їх життя взагалі. Е, цим критично відрізняються спортсмени-аматори від спортсменів, професійних спортсменів. І тому, коли ми говоримо про те, як обирати тренера для себе, якщо ви не є професійним атлетом, то вам принципово важливо знайти собі тренера, який має досвід роботи саме з аматорами. Бо це, знаєте, як якщо у вас, наприклад, не знаю, автівка там Део, не треба її намагатись відремонтувати на ес те о для Феррарі, бо люди, які там працюють, навряд чи спеціалізуються на Део, і Део краще зробить вам якийсь чувак, який тільки Део і робить все своє життя. Тому одинадцять років досвіду не абстрактного, а конкретного такого, як вам буде цікаво. Саме тому я вирішив прочитати цей вебінар. Ще я маю вищу спортивну освіту, за фахом я тренер Половину часу я вчився на тренера з легкої атлетики, половину з плавання, займався триатлоном, тому е, маю вищу спортивну освіту Харківської державної академії фізичної культури. Підготував е, понад триста фінішерів марафону. Марафон, до речі, <laughs> якщо хто не знає, це дистанція, яка е, має довжину сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Е, наразі марафон використовується слово як взагалі е, все, що завгодно. Можна, є такі люди, які думають, я пробіг марафон десять кілометрів, можливо, ви таких знаєте, або там я пробіг марафон пі-, це п'ять кілометрів. Це, звісно ж, ніякий не марафон. Марафон – це конкретна дистанція. А, ну, але, в принципі, ніхто не заважає вам використовувати слова в вигаданому значенні, за це немає жодної відповідальності. Тому а, десь біля трьохсот підготовлених фінішерів марафону ми з командою вже зробили. Всі ці люди або колись займались спортом трошки, або щось там подібне, або взагалі не займались, і все, всі ці люди, вони поєднували марафонський біг зі своїм звичайним життям. Ну і поєднують, звісно ж, зараз. Далі, п'ятдесят п'ять фінішерів повної дистанції Ironman. Отут фотографія зліву, це фотографія з Ironman Барселона, там, де ми змагались з нашою командою ще до війни. А, і що таке Ironman взагалі? Це така дистанція, де треба плисти три кілометри дев'ятсот метрів, потім підряд їхати сто вісімдесят кілометрів на велосипеді і потім після цього бігти сорок два сто дев'яносто п'ять. Все це робиться підряд в один день, без зупинок. А, в чому її прикол? Це, ну, мабуть, одна з найважчих дисциплін в спорті, в триатлоні. А, і ось таких людей ми вже п'ятдесят п'ять підготували до фінішу повного ironman. На фото, до речі, люди, які за день до цього фото, кожен з цих людей зробив повну дистанцію ironman. Так, ну і ще засновник найкращого триатлон-клубу України Team чотириста чотири. Найкращий він, правда, по моїй власній версії та по версії моїх учнів, яких наразі десь двісті п'ятдесят в нас тренується в різних містах України та світу. А, ну а ще є такий рейтинг Ironman Tri Club Ranking, е, по якому наш клуб є найуспішнішим в історії цього рейтинга та участі в нього, е, українських клубів. Найуспішніший український клуб, я маю на увазі. Це, е, оце слово «найкращий клуб» ось має такі критерії. Це, на мою думку, дає мені змогу і дає мені таке моральне право читати вам вебінар про те, як бігати марафони. Що сьогодні обговоримо? Це такий план вебінару. Далі все це перетвориться в слайди, які ми будемо про які ми будемо спілкуватися. Скільки часу треба готуватись до марафону? Це найбільш популярне запитання, яке я отримую. Типу, хочу пробігти марафон, скільки мені часу треба на підготовку? Ставте плюсики, якщо вам таке цікаво це проговорити. Періодизація тренувального процесу. Що це таке? Це коли бігати багато, коли бігати мало, коли бігати швидко, коли повільно і е, як це все балансувати. Дуже важлива тема для е, будь-якого бігуна. Біг за пульсовими зонами, чому е, треба використовувати та навіщо взагалі це все придумали? Знову ж таки, одна з найхоліварніших тем – бігати по пульсу, чи по темпу, чи по швидкості і так далі. Сьогодні про це також проговоримо. Я, до речі, кидав лекції в чатік, ви могли їх подивитись навіть до вебінару і вже трошки розуміти, про що буде мова. Відновлення під час підготовки. Поговоримо. Робота над технікою бігу. Хто хоче не, не, цей, навчитись бігати технічно правильно? Теж поставте плюсики в чатік, буде, подивимось, скільки вас таких. Харчування під час забігу. Супер важлива тема, бо, в принципі, якщо не харчуватись, <clears throat> марафон збігати дуже-дуже складно і можна закінчити його в реанімації. Такі випадки, на жаль, трапляються у людей, які не харчуються під час марафону. <clears throat> Підбір взуття та екіпіровки. Теж вкрай важлива тема, звісно, бо від того, як ви доберете собі взуття, як ви доберете екіпіровку, можливо, це інколи це може стати вирішальним фактором в фініші чи в відсутності фініша марафонської дистанції. Звісно ж, критично важливо розуміти, як розкласти сили по дистанції, бо дистанція дуже велика. Більшість людей біжить перший марафон в житті біля чотирьох годин. І е, як там умовно ти маєш почувати себе на тридцятій хвилині чотирьохгодинного забігу, дуже-дуже складно уявити, поки ти не маєш досвіду. Але сьогодні ми це зробимо. Ну і, звісно, в кінці будуть питання та відповіді. Коротше, намагаємось все, що є цікаво в цьому напрямку, запхати в один вебінарчик. Буде дуже коротко, не все буде розкрите до кінця, бо по кожній цій, цьому пункту, напевно, години дві-три можна розповідати. Але в нас буде сьогодні обмежений таймінг. Я думаю, що ми встигнемо все-все-все проговорити десь хвилин за вісімдесят-дев'яносто. Я так розраховую, вже минуло п'ятнадцять. Тому будемо переходити до поінтів наших, про які ми сьогодні спілкуємось. Тож, перший пункт – скільки треба часу, щоб підготуватись. Для початку наведу таку невеличку статистику, що біля одного відсотка людей а, в світі можуть пробігти марафон. Тобто на будь-який момент приблизно один відсоток людей фізично здатні фінішувати марафон. Нащо вам це знати?
Це знати для того, щоб, можливо, собі трошки додати мотивації в підготовці. Тобто, якщо ви дійшли до стану, коли ви можете фінішувати повну марафонську дистанцію, то ви можете вважати себе в топ один відсоток українців або взагалі людей в світі, які мають дуже круті результати витривалості, коректна робота серцевої судинної системи, м'язів і так далі. І мене, наприклад, на підготовці до першого марафону ця думка дуже надихала, бо в житті не прям, щоб у вас багато всього, де ви входите в топ один відсоток людства. Ну, наприклад, скоріш за все, ніхто з нас не входить в топ один найбагатших людей, або там найкрасивіших людей, або най, не знаю, розумніших людей. Ну, скоріш за все, ніхто з нас не потрапляє в топ один відсоток по цим показникам. І ось є прозора така метрика, де ми можемо стати дуже високо в цій ієрархії. І мене особисто це надихало, тому ми вставили це сюди для того, щоб і, можливо, когось з вас надихнути і додати додаткової такої мотивації це робити. Зазвичай підготовка займає шість дев'ять місяців. Що тут хоч, хочу додати? Що таке зазвичай? Уявіть собі звичайну людину. Звичайна людина – це таке не зовсім конкретне поняття. Тобто усі ми дуже різні, хтось е, має зайву вагу, хтось колись е, в дитинстві багато займався спортом, когось там е, батьки не віддавали на спортивні секції, хтось має високу витривалість від природи, хтось низьку і так далі. Це такі середні діапазони. Е, якщо взяти всіх, хто нас зараз слухає, нас е, тут дев'яносто вісім сто людей, тобто десь дев'яносто з вас, дев'яносто п'ять, можливо, з вас, за шість дев'ять місяців зможе підготуватись до марафону і успішно його фінішувати. Що таке успішно фінішувати? Давайте домовлятись про терміни. Успішно фінішувати свій перший марафон – це коли ви вийшли на старт, бігли всю дистанцію, не переходячи на крок, і фінішували цей марафон. При цьому вам не треба потім лежати на ліжку два тижні відпочивати. Ви можете ходити, ви можете сидіти, вставати, долати сходи і всяке таке. Тобто це, на мою думку, успішний фініш першого марафону. Це не марафон за два, за дві години, це не марафон за дві тридцять, це не марафон для перемоги, це фініш успішний першого марафону. Чи можна підготуватись до марафону за три місяці, наприклад? Звісно, що можна. І, скоріш за все, є люди, які зараз в чатіку, які зможуть підготуватись значно швидше, бо в них оця стартова позиція буде суттєво відрізнятись. Наприклад, комусь з вас там вісімнадцять років, комусь з вас там сорок п'ять. І також від, е, швидкість відновлення і швидкість прогресу також буде різна. Тому орієнтовно шість-дев'ять місяців. Зараз у нас квітень, через шість місяців буде Що там буде? Жовтень. Так ось, до жовтня, в принципі, більшість з вас зможе підготуватись до марафонів. В Україні, в Україні марафони проходять, да і в світі також, в принципі, більшість марафонів приходять на весну, приходяться на весну або на осінь. Тому весняний сезон вже в самому розпалі, вже тут лишилось декілька тижнів до його завершення, і далі ви зможете готуватись на осінні старти. Тобто всі, хто сьогодні, давайте я вам так хочу, щоб ви це зрозуміли, всі, хто сьогодні на вебінарі, зможуть як мінімум пробігти восени половинку марафону, якщо ви зараз взагалі нічого не робили все життя до цього вебінару в плані спорту. Якщо ж ви вже бігаєте і маєте змогу пробігати хоча б там десять кілометрів, то кожен з вас, хто зараз слухає цей вебінар, восени через півроку зможе фінішувати повну дистанцію марафону, доклавши певне зусилля з високою ефективністю. Хочу, щоб ви це просто собі в голові вже тримали і весь подальший вебінар думали це потихеньку. Так, е, наступний поінт, найголовніший, напевно, за весь вебінар. Е, я дуже раджу дивитись на досягання таких цілей саме через таку призму. Дивіться, неважливо, коли ви збігаєте свій перший марафон, важливо, коли ви збігаєте останній. Ми почали з того, що любительський спорт – це про здоров'я, про задоволення і в третю чергу про спортивні результати. Так ось, про здоров'я – це коли ви можете бігати марафони щорічно, там по два рази наступні тридцять-сорок років, наприклад. Для здоров'я заняття якісний любительський спорт – це коли ми можемо щороку підтримувати рівень своєї фізичної форми, рівень свого здоров'я, рівень розвитку серцево-судинної системи стабільно настільки високим, що хоч кожен рік ви будете бігати той марафон. Тобто для здорової психологічно розвиненої такої е, зрілої людини, е, зрілої в плані психології, в плані е, емоцій, не, не має бути так критично, скільки там місяців до вашого першого марафону. Найбільш важлива е, думка – це скільки марафонів ви зможете збігати в житті і наскільки довго ви зможете бути в топ один ось цього рейтинга витривалих людей світу. Е, тому моє вам побажання, таке настав-, наставлення, не знаю, як сказати. Коротше, дуже круто, якщо ви збігаєте в цьому році марафон. Але набагато крутіше, якщо ви наступні двадцять років будете бігати по марафону або по два марафони на рік. Це найкраще, що ви можете взагалі зробити зі своїм життям. Нижче наведені прикольні рекорди. Рекорди вікових категорій шістдесят плюс. Мені на сьогодні майже тридцять років, і ось є люди, які вдвічі старше за мене, і вони світовий рекорд шістдесят плюс два двадцять сім. В Україні на сьогодні є взагалі людей, які бігають марафони швидше, ніж два двадцять сім, ну, типу там десять, може там п'ятнадцять. Я, я, це не точні цифри, може їх навіть двадцять або щось таке. При цьому це, про, це збірна України, там все таке, але люди в світі, існують люди, які в шістдесят років біжуть марафон просто космічно. Це біля майстра спорту України. І ось я б хотів, щоб ми бачили як гуру е, в цьому, в цьому напрямку не Кіпчоге, не от цих всіх хлопців, які бігають по дві години марафон, бо ми їми ніколи не станемо. А ми, я б хотів, щоб ми з вами бачили приклад людей, які почали в дорослому віці тренуватись і далі все життя розвиваючись потрошки, з кожним роком ставали все краще, витриваліше і здоровіше, і в підсумку в, вже в, там, в пенсійному віці бажаю всім вам бігати марафони не так швидко, як тут написано, але тим не менш. Для розуміння, результат серед жінок шістдесят плюс три нуль п'ять – це по чотири нуль п'ять приблизно на кілометр. Щось там таке. Не буду точно рахувати, але приблизно. А, можете написати приблизну цифру, скільки кілометрів підряд ви можете збігати темпом по чотири хвилини на кілометр. Приблизну цифру, і ми, ви зрозумієте, наскільки це швидко, три нуль п'ять серед жінок. Да, ну і звісно, що це не просто серед жінок, а серед жінок шістдесят плюс. Тобто це могла б бути, ну, типу, для декого мама, для декого бабуся з нас. Е, і ось, ну, це просто космос, коротше. Так, скільки часу ми наче розібрались. Поїхали далі. Періодизація підготовки. Це, ну, в принципі, це основа всього, що треба для підготовки до марафону. Як це все виглядає? Давайте уявимо, що ми будемо не готуватись до марафону, а виконувати, наприклад, будувати будинок. І для того, щоб побудувати будинок, нам треба виконати певний алгоритм дій. Тобто ми не можемо будувати дах, наприклад, перед фундаментом, або ми не можемо там е, класти підлогу, е, поки ми не побудували стіни. Е, ну, я маю на увазі там якийсь паркет покласти, а потім стіни будувати. Так також не можна. В, в підготовці до марафону також є певний алгоритм, який не можна порушувати, бо він, бо всі порушення цього алгоритму буде або знижувати ефективність е, того, що ви будете робити на тренуваннях, або підвищувати ризик травм.
Травми в любительському спорті – це найбільша проблема, бо я ще раз підкреслю, любительський марафон – це про здоров'я. І е, наша задача, моя як тренера, зробити таку підготовку, де людина гарантовано, ну або дуже близько до цього слова, буде не травмована, буде е, комфортно тренуватись, не витрачати на це все життя і в підсумку збігає марафонську дистанцію. Тому вся ця підготовка буде витікати від зниження ризику травми і підвищення ефективності кожного наступного кроку. Перший крок, який треба зробити, це профілактика травм та підготовка опорно-рухового апарату людини. На жаль, любителі, майже всі любителі, і ви також, які зараз мене слухаєте, що думаєте? Ви такі, хочу почати бігати. І на цьому ви приблизно робите так. Взуваєте кросівки або купуєте кросівки і виходите на вулицю і починаєте, починаєте бігати. Потім, через якийсь час, хтось, хто має класні суглоби просто від природи, не має зайвої ваги і так далі, у вас це спрацьовує, і ви потім бігаєте, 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 змагаєтесь, і все у вас добре. А всі інші люди травмуються. Травмуються коліна, травмуються спини, травмуються стопи, травмується все. Чому так відбувається? Бо інтуїтивно здається, що ми, в принципі, готові до бігу. Ну, типу ж, люди всі вміють бігати, нащо те щось там готуватись? В кого є таке враження, що для того, щоб бігати, можна вийти і просто бігати? Ну, або було таке враження, поки ми не почали цей вебінар. Хто такий, що я вирішив почати бігати, тому купив кросівки і бігаю там через день по парку. Є такі люди, поставте плюсик, буде, думаю, що вас багато, хто не, не соромиться, поставте щось, щоб ми бачили, що а, я потрапляю у вашу біль, так скажімо. Проблема наступна. Коли ми з вами м, сидимо на дивані, дивимося телевізор десять років, а, і потім вирішуємо раптом бігати, то ваші суглоби, ваші зв'язки, ваші м'язи, вони всі готові до активності, яку ви їм пропонуєте. Тобто до лежання на дивані, сидіння в офісі за комп'ютером, там, не знаю, водіння авто і так далі. Ось до цього вони дійсно класно підготовлені. А ви їм пропонуєте величезне ударне навантаження через біг. А, і вони, звісно ж, до цього не готові. І тут є така трошки лотерея. Або ви травмуєтесь, або, що зазвичай, ви просто кинете бігати, бо це важко, бо ви ж не підготувались, тому вам буде важко бігати, ви такі, біг це не моє, а, і тому, а, коротше, не будемо бігати, і це рятує вас від травм, бо якщо ви продовжите так бігати, ви, скоріш за все, добігаєтесь до травм. Як це зробити, щоб уминути оці підводні камені? Треба підготувати суглоби а, до бігових ударних навантажень, які досить великі. Тому Перший point – це підготовка суглобів. Які суглоби нам треба готувати? Ну, як суглоби? Це не зовсім суглоби. Ми готуємо весь опорно-руховий апарат, тут трошки спрощено. Тому нам треба підготувати м'язи, які стабілізують суглоби, які стабілізують стопи, які стабілізують коліна, тазостегновий кульшовий суглоб, хребет і так далі. Все це має бути підготовлено, чітко, структуровано і м, стабільно. Тоді ви не будете травмуватися. Що для цього треба? Для цього треба виконувати спеціальні вправи. До речі, вони є на нашому YouTube-каналі, навіть вони є в вільному доступі. Ті, хто будуть готуватися самостійно, там є купа всього, що, що пов'язано з м'язами-стабілізаторами. Все можна виконувати. Ось тут є навіть приклад в нас. Е, тренування на нестабільних поверхнях і так далі. Це все створює умови, коли ваші суглоби вже не будуть тіліпатись в різні боки, ваші стопи почнуть амортизувати, коліна почнуть працювати як треба, кульшовий суглоб буде також більш е, стабільний і менш вразливий, е, прес, спина буде тримати ваш хребет, і це все створить умови для того, щоб ми починали давати навантаження. Тобто це підготовка до бігу. Вона має йти або одночасно з дуже маленьким бігом, або е, взагалі перед бігом, як, залежно від е, тривалості підготовки. Тобто будь-яка людина, яка звертається в Team чотириста чотири, починає свій, свій шлях з підготовки суглобів. Бо якщо ми починаємо не з підготовки суглобів, то закінчуємо ми шлях не на марафоні, а десь там в травмпункті. А у нас е, ціль трошки інша. Тобто ми тут не проводимо вебінар, як пробігти свій перший забіг до травмпункту. Якщо буде треба, напишете, я такий також можу вам провести. Поміняємо це все місцями і буде підходити. Наступний поінт – це м'язова маса та силова підготовка. Коли ми підготували суглоби, зв'язочки і все це активували, все це працює як треба, нам треба побудувати самі м'язи. Щоб е, не так, як в мене там на фотці було, щоб вам було таке, як бодібілдер ви виглядали, я не про це. Я про те, що в більшості з нас є дефіцит м'язової маси, просто через те, що ми не займаємось спортом. Активно не займаємось спортом багато років. Ну, такий портрет е, звичайної людини, яка починає бігати. Тобто, можливо, ви займаєтесь, і, можливо, у вас цього нема, але в будь-якому випадку м'язову масу треба будувати після профілактики травм і підготовки суглобів. Це також зміцнює е, вразливі місця в тілі і дає змогу цими м'язами потім бігати. Бо для того, щоб бігати, треба окислювати енергетичні субстрати, треба виробляти енергію і треба докладати зусилля.
І для того, щоб ці зусилля було чим докладати, нам критично важливо збільшувати м'язову масу. Це не означає, що ви наберете двадцять кілограмів м'язів. Це не означає навіть, що ви два кілограми м'язів наберете. Але коли ви будете робити випади, коли ви будете робити присідання, качати прес і так далі, ваші м'язи будуть становитись, ставати більш тонізованими, більш ефективними і більш щільними. Тобто ви такі станете як надутий м'ячик, твердими такими і так далі. Тому а наступний другий крок – це буде м'язова маса, яку критично важливо побудувати. Третій крок, коли ми побудували м'язову масу і підготували суглоби, ми можемо починати розвиток ві о два макс. Про це в нас є велика лекція про ві о два макс на цілу годину на нашому YouTube-каналі. Є лекція про ві о два макс. Це максимальне споживання кисню. Це вимірюється в лабораторії, ви, навіть вам гарміни пишуть це, але гарміни пишуть дурню. Що це взагалі за штука? На що нам вона треба? Ми відрізняємось дуже сильно а, цим показником. Хтось з нас засвоює там п'ять літрів кисню, хтось три, хтось чотири, хтось сім. І хто засвоює більше кисню, той і переможе на майже будь-яких змаганнях. Бо це найважливіша штука в будь-якому спорті на витривалість. Е, наші м'язи, наше все, ну, все тіло, ми дихаємо постійно, і ми дихаємо для того, щоб споживати кисень. І чим ефективніше ми його споживаємо, тим краще ми, ну, взагалі живемо. До речі, є пряма кореляція між рівнем ві о два макс та рівнем тривалості життя. Тобто, чим більше у вас ві о два макс, тим довше ви просто будете жити. Будете жити довше, ніж якщо у вас був би низький. А, бо чому так працює? А ось відповідь на це та купу інших питань ви знайдете в безкоштовній повній версії цього вебінару. Що саме в ній буде? Чи треба бігати швидкі роботи на підготовці до марафону? Чи корисно бігати голодним і чи розвиває це жировий обмін? Як швидко та якісно відновлюватись між тренуваннями? Що трапиться з організмом, якщо забити на відновлення і просто бігати без кінця? Як харчуватись під час марафонського забігу, бігати з носка чи з п'ятки, і, і як обрати собі взуття для тренувань та змагальних е, дистанцій. Все це ми обговоримо в повній версії вебінару, яку я дуже раджу вам подивитись. А ще кожен з вас отримає круті акційні пропозиції для початку тренувань в нашій команді Team чотириста чотири, де ми будемо готувати вас максимально науково та правильно. Для того, щоб подивитись повну версію вебінару та отримати всі ці пропозиції, вам треба всього лише перейти в телеграм-бота за посиланням під цим відео і насолоджуватись переглядом повної версії.